Не потрібно рахувати пелюсточки, намагатись намалювати кожну такого самого розміру і форми, як на півонії, на яку ви дивитесь. Ні, робимо це інтуїтивно, намагаємось передати свої враження, характер квітки. Малюємо ніби світовими плямочками, тобто десь залишаємо дуже світлі місця, десь трошечки затемнюємо, десь ще яскравіше і насиченіше наносимо фарбу. Так з'являється об'єм і глибина, і багатошаровість, звичайно, яка притаманна півонії. Розслабляємо руку і намагаємось робити легкі великі мазочки, не боятись пензлика і результату. Тоді малюнок вийде природнішим і у вашому особистому стилі, який точно є у кожного. Малюємо акварельними фарбами на гарному акварельному папері, адже результат залежить і від матеріалів також. Бажаю вам натхнення і вже готую для вас наступний урок.